Такому народові, який не має своєї школи і не дбає про неї, призначені економічні злидні й культурна смерть. Ось через що сучасним гаслом усякого свідомого українця мусить бути завдання «Рідна школа на Вкраїні». Так безпомилково вважала в часи існування російського царату віддана Україні патріотка, незламна долею і вимогами того часу, мужня жінка Софія Русова. Батько Софії Федір Ліндфорс, швед за походженням, його дружина, француженка Ганна Жерве зі своїми діточками переїжджають аж із Сибіру на подальше життя до Олешні, що на Чернігівщині. Це село оточене сосновими лісами, а тому подружжя Ліндфорсів Олешню обрали не випадково, адже в сім'ї хворіли на туберкульоз. Сімейство облюбило це місце і придбало тут маєток. Отак і зажили. А вже за кілька років для своєї дружини Федір Ліндфорс збудував у селі церкву. У родині Ліндфорсів було п'ятеро дітей, Софія наймолодша. Життя для Софії Русової виявилося багатогранним. Раз добром нагріте серце, вік не охолоне, говорила Софія Русова. Ті ж слова викарбовано й на її надгробку у Празі на Ольшанському кладовищі. Саме під такою назвою шістнадцятого лютого у Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського відбувся круглий стіл з нагоди сто шістдесятиріччя від дня народження Софії Русової. У затишній вітальні меморіального будинку Коцюбинського зібрались чернігівські науковці, працівники музею та бібліотек. Вони поділилися думками про громадську та педагогічну діяльність Софії Русової, а також висловили пропозиції з ушанування пам'яті нашої видатної землячки.
Це дійсно жінка феноменальна, прекрасний педагог, Літературознавець з такою європейською освітою і щира українська патріотка. Хоч вона по народженню не українка, а походження французького, шведського її родичі, але вона стала дійсно такою українкою, і якраз доля послала їй такий дуже гарний шанс. А це її чоловік Олександр Русовий. Русов, який допоміг їй стати українкою, і як його називали Саша Ангел, якось так, можна сказати, збудив її серці таке велике кохання, не тільки до нього, як до чоловіка, а й велику любов до українського народу. І це подружжя Русових, вони дійсно втілювали в собі таку гармонію, таку е, благородство. До них тягнулися, як немов до магніту, всі люди. І ось за два тих періоди вони проживали один час в Чернігові, потім другий раз, бо робота Олександра Русова була пов'язана з статистикою, то вони в Чернігові проводили велику громадську роботу. Вони навколо себе збирали всю прогресивну інтелігенцію, це і громада, потім просвіта. І от разом з родиною Коцюбинських вони біля себе дійсно збирали найкращих представників нашої інтелігенції чернігівської. Тут видавалися журнали, тут обговорювалися заходи просвіти, тут починалися такі проекти щодо видання альманахів. І той же Борис Грінченко, і Володимир Самійленко, і Микола Вороний, і Ілля Людвигович Шраг. Всі ці засідання відбувалися часто в родині, тут у будинку письменника Михайла Михайловича Коцюбинського. Бував тут і Олександр Русов, і Софія Федорівна. Вона дуже любила музику, в неї такі добрі дружні стосунки були з Вірою Устимівною, дружиною Коцюбинського. Вони разом ділились своїми захопленнями музичними. Віра Устимівна прекрасно грала на роялі, Софія Федорівна була прекрасною піаністкою. Також літературні, культурні новини їх читали, їх цікавили. Софія Федорівна була літературознавцем відомим, вона якраз одна з перших друкувала такі статті українською мовою про українську літературу у російських журналах. І от її така цікава стаття вийшла «Старе і нове українській літературі», яку вона подала до журналу «Руська мисль», і потім вона була перекладена українською мовою вже Іваном Франком у літературно-науковому віснику, де вона написала про Коцюбинського, що це якраз письменник нового покоління, який зачіпає психологічні проблеми, який працює над новелою. Вона дала характеристику його творчості і дуже позитивно оцінила його Творчість. Ну, ось така їхня дружба, вона продовжувалась і пізніше, коли Русови виїхали з Чернігова, вони жили в Петербурзі, але в листах Софія Федорівна завжди писала про те, що вона дуже сумує за Черніговом, за чернігівською просвітою, що вона, вона навіть зноси присилала сюди в Чернігів Коцюбинським на просвіту. І також просила Михайла Михайловича, щоб він прислав їй посвідчення про те, що вона представляє чернігівську просвіту, бо вона буде виступати на з'їзді національних меншостей у Петербурзі. І ось вона там сказала, що вона розкаже про українську культуру, літературу, щоб ця російська е, така безмежна нація розуміла, що на її території, на її землях живуть ще багато національностей різних, які мають свою культуру, мають свою національну гідність, мають свої проблеми. І вона якраз дуже так завжди відстоювала українські питання, і навіть друзі, близькі родини Русових сміялись, що ця толерантна, культурна, високоосвічена жінка перетворювалась на якусь фурію, коли зачіпались інтереси України. Наскільки вона дуже любила і шанувала Україну, і так все своє життя вона була віддана українському народові, його історії, культурі. Ну, ось так можна сказати, що так з Черніговом пов'язана, наскільки пов'язане її життя, бо це дійсно була її рідна земля, як вона говорила, бо тут поруч недалеко Олешня, це там село, де колись були маєтки її батька, її родини Лінфорсів родові, і вона з Чернігівщиною завжди була так тепло-тепло зв'язана і шанувала, і любила. Навіть коли жила в еміграції, то дуже писала в своїх споминах про те, що як їй хочеться приїхати на Чернігівщину і відвідати ті місця, де пройшло її дитинство, юність, і любила дуже Чернігів.
Доцент кафедри історії України Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка Ольга Гайда описала історичну епоху, у яку жила видатна громадська діячка, та детальніше познайомила присутніх з походженням родини Ліндфорсів.
Потенціалами нація, на жаль, в дев'ятнадцятому столітті була в жахливому стані. І от вона на, на, на тих ідеях і виросла, і все життя поклала на реалізацію цих ідей.
Відомий краєзнавець, доцент кафедри історії України Чернігівського національного педагогічного університету імені Шевченка Тамара Демченко розповіла учасникам круглого столу про цікаві факти з життя Софії Русової в еміграції.
Для Софії Русової, як і для дуже багатьох інших активних учасників Української революції, національно-визвольного руху, стало великою трагедією те, що вони мусили залишити свою батьківщину.
В тисяча дев'ятсот двадцять другому році це сталося. По суті, це була втеча. І з двадцять третього року і до кінця своїх днів Софія Федорівна мешкала в Празі, столиці Чехословаччини. Умови проживання в цій новоствореній слов'янській державі, Чехословацькій Республіці, завдяки президенту Томашу Гаррику Масарику були чи не найкращі. Але все рівно еміграція – це дуже гіркий хліб. Дозволю собі прочиту-, процитувати перші чотири рядки з вірша Олександра Олеся, який мешкав точно там же, в Чехословаччині. Терновий вінок. На гноїщах Європи ми, як черви, в'ємось або без руху лежимо, натягнуті, як струни, наші нерви, і люто б'є по них життя само. Софія Русова була дійсно неймовірно діяльна особа. Вона працювала і в Подєбрадській академії господарчій викладала. Вона викладала і в педагогічному інституті імені Михайла Драгоманова. Вона була одним з активних співробітників Українського соціологічного інституту. Вона очолювала український сегмент світового жіночого руху. Вона брала участь в усіх без винятку акціях, спрямованих на захист українців в радянській Україні від поголовного винищення в роки Голодомору. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році українська еміграція дуже урочисто відзначала її вісімдесятиріччя. І вона отримувала вітання і від У Ен Ер в екзилі, і від Організації українських націоналістів, із Франції, із Італії, із Польщі. І все це так. Але, знаєте, над життям цієї видатної жінки висіла, як чорна фата вдови, як якесь марево Туга за батьківщиною. І це дуже добре відображено в її щоденнику, який вона вела з літа дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І останній запис – це двадцять другого листопада тридцять дев'ятого року. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року вона відійшла в інший кращий світ. Особливо гостро вона переживала події в Карпатській Україні і початок Другої світової війни. Дозволю собі процитувати один невеликий уривок з її запису від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. сімнадцяте жовтня, ще раз нагадую, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Рівно місяць пройшов від моменту, коли радянські війська окупували західноукраїнські землі. І що за бездольний народ український? А що робиться на великій Україні в ці жахливі часи, ніхто не знає. З пазурів совітів тяжко буде виривати Галичину, Волинь. Бо це ж не чужого народу поляків, це вже внутрішня справа, це братня в лапках держава. Щаслива частина матушки єдиної. Само собою все в лапках. Боже, як я їх ненавиджу, росіян, з якими зв'язав нас на століття Богдан Хмельницький. Як від них збавитися, коли жодної природної межі нема? Оце такий крик душі. І це свідчило про те, що ця жінка, скільки б вона не мала віку, скільки б вона не мала проблем, там були великі проблеми з дітьми, з онуками, з іншою ріднею. Над усім височила доля України.
У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття у Чернігові з'являється перша громадська бібліотека, серед засновників якої було і подружжя Олександра та Софії Русових. Саме про цей факт з історії міста розповіла присутнім завідуюча краєзнавчим відділом Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Короленка Ірина Каганова.
В сторінках своєї книги «Мої, мої спомини» Софія Федорівна описує і Чернігів того часу, і оточення дуже цікаве, такі гарні емоційні характеристики вона дає в своїх, в своєму, в своїй роботі. І я не можу не процитувати те, що вона писала.
Як перед очима в мене всі ці видатні для того часу поступові земці й статистики. Висока широкоплеча постать Карпинського, завжди в боротьбі з чернігівськими помпадурами. Мовчазний на земських зборах, він уперто і реально переводив усі їх ліві постанови. Микола Константинович, трохи скупенький, але певний земський діяч лівого напрямку, більш уміркований, що вмів з чисто українським гумором висміяти своїх противників. Біля них Варзер, худенький, веселий, теж аматор музики, театру, байдужий до несподіванок долі. Його дружина Олександра Єгоровна була сестрою пані Константинович, мовчазної вдачі, все було сидить та курить, багато читала, але в громадській праці участі не брала. А обік із ними аристократ-маляр Іван Рашевський, що перемішував у своїй розмові українські, російські і французькі слова. Понад усіма цими постатями чернігівських діячів встає нервова особа з гарячим поглядом очей у пенсне, з темним волоссям, високої, трохи сутулуватої будови. Це блискучий промовець, земець Іван Ілліч Петрункевич. Також на сторінках моїх споменів Софія Русова пише портрети чернігівських родин Вербицьких, Константиновичів, Рашевських, Тищинських. Перед нами яскраві образи Леоніда Глібова, Петра Червинського, Іллі Шрага та інших. В приватному житті ці люди були веселі й чесні, всі вони були завзяті мисливці. Не можна було уявити себе, собі правдивого чернігівця без жовтого сеттера. Вони любили гуртками їздити на болото Замглай, правдиве царство дикого птаста, птаства і звіря. Або човном по Десні їздили на левади, варили кашу і при вогні та повній чарці вина розказували собі мисливські пригоди. Отаким побачила Софія Русова Чернігів сімдесятих років. У дев'яності роки, коли родина вдруге приїхала до Чернігова, враження вже були інші, і все ж Софія Федорівна зазначає, характерними його Чернігова рисами був український етнографічний характер не тільки населення в масі, але й інтелігенції, повсякчас опозиційний, опозиційний настрій громадянства проти адміністрації та особливий чернігівський патріотизм.
Створення музею в Олешні розпочався десь у дві тисячі сьомому році. Осінь, і ми робимо виїзд з нашим відділом до Олешні, де була пропозиція створити музей Русової у школі. При школі. Там, в принципі, музей існував, але зробити його вже достатньо якісним, професійним. Однак на той час далі, ніж виїзд і розмову, справа не пішла. Ну, як правило, основна наша причина насамперед це є фінансування. Тобто без фінансування, на жаль, створити будь-що, ну, майже нереально.
А, і цей перманентний процес, він випливав кожен десь рік, півтора, ось в планах він продовжував існувати. Але ж, знову ж таки, питання фінансування не було вирішено, да, і тут варіант, де його розміщувати, знову ж таки, залишається актуальним. Ну і е, вже на початку десятих років е, виникла ідея створити його вже на, на території самого е, маєтності, е, помешкання, де жила родина Русових, за ініціативи вже згаданого Івана Петровича Чауса. А справа в тому, що до, до нього було надіслані певні особисті речі родини Русової з-за кордону, а, ну і відповідно була ідея створити. Але так як саме помешкання, де проживала родина Русових, воно наразі не має тої можливості, щоб в ньому щось створювати, скажімо, його треба реставрувати, відновлювати і, і рятувати. А проте на цій території, е, думаю, більшість вас знає, зараз там знаходяться такі будиночки для відпочинку переважно, а є приміщення гончарні. Ось, і саме ось це приміщення було виділено під створення цієї експозиції.
Справжньою родзинкою заходу стали музичні композиції класичних авторів, які так любила і сама майстерно виконувала наша видатна землячка, громадський діяч і педагог Софія Русова.